Напиши на чужому конверті те, що так у листі не згадав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає, ще мить. Пригадай той садок коло хати, де плекав свої мрії малим, і де читав перед сном тобі тато, а ти сидів коло вогнища з ним. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає, ще мить. Поверни своє перше кохання, най душа, як тоді защемить. Посміхнись, ти для неї востаннє, краще так, так хоч менше болить. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає, ще мить.
Командир врятував підлеглого солдата ціною власного життя. Напередодні поблизу Донецького аеропорту капітан Володимир Марківський закрив собою пораненого розвідника і не врятувався сам. Чорного вівторка бійці дев'яносто п'ятої Житомирської аеромобільної їхали на підмогу кіборгам. Ворог чекав в засідці. Втрату командира першої роти тринадцятого батальйону оплакують усі його підлеглі.
До тями розвідник Костянтин прийшов кілька годин тому в реанімацію Дніпропетровської лікарні й одразу дізнався – житиме. А от про те, що його врятував командир ціною власного життя, він поки що не знає.
Сейчас, конечно, он еще находится в состоянии такого психологического шока.
Шоку від того, як його, розірваного осколками, учора від неминучої смерті собою закрив Володимир Марківський, командир першої роти тринадцятого батальйону дев'яносто п'ятої бригади. Того чорного вівторка його підрозділ їхав на підмогу кіборгам. Хлопці кажуть, майже дісталися до місця, як два їхніх розвідники підірвалися на фугасі. Ротний зупинив машину і першим побіг рятувати поранених. Андрій був поруч із ним.
Ми тягнули, потім на руки машину затягували. І якраз в цей момент і стався цей вибух, ну, снаряд прилетів.
Це була засідка. Певні хлопці, які від того снаряду теж дістали поранення. Кажуть, противник стріляв на ураження саме тоді, коли відкрили борти їхньої машини, щоб затягти в неї поранених.
Весь удар на себе взяли ці два бійця, Марковський цей поранений, а інші нам злетіло в салон.
Бійців доправили у Дніпропетровські шпиталі. Тут вони страждають не від ран, а від втрати командира, якого передусім вважали другом. Кажуть, рота Марківського була найкращою в дев'яносто п'ятій бригаді, а контрактників, які потрапляли під його керівництво, називали щасливчиками саме через командира.
Всегда питався вислухати кожного.
Зі всіма офіцерами завжди підтримував товариські стосунки.
Захищати Україну Марківський поїхав ще в березні. Там на війні підлеглі лагідно називали його батьком, хоча Володя був старшим усього на кілька років.
Перший йшов у рядах, і ми за ним вже йшли. Як батько був, прикривав нас.
Дуже за нас безпокоївся завжди. Перший раз ми тако приїхали, значить нас градами крить. Він одразу дав команду відходу, нас вивів у безпечне місце.
Воювати він не боявся, запевнив командир влітку, коли його відрядили на кілька днів до Києва на парад до Дня Незалежності, бо у кожен бій одягав подарований талісман.
Остався від мого заступника бронежилет, який йому врятував життя. Він, коли уїжджав, дав мені, і зараз той бронежилет в мене є талісманом.
У цьому бронежилеті, кажуть солдати, їхній командир воював півроку.
Туди не страшно їхати, тому що ми одна сім'я.
П'ять днів тому він відзначив своє двадцятишестиріччя. Марківський мріяв повернутися додому з перемогою.
Бій на світанні, сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках, в когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Стали батьками доньки й сини, все кольорові, бачили сни і цілували руки брехні за тихі ночі віддали дні.